So, okay, good morning, boys and girls. I am glad to see you. How are you?
У пункті незламності своїм учням англійську мову дистанційно викладає вчителька однієї із херсонських шкіл Катерина Нікішина. Вдень буває до 7 уроків.
Роботу свою дуже люблю, мені дуже нравиться. Працюємо у пункті незламності. В нас є все, що необхідне для того, щоб проводити уроки. В нас є інтернет, в нас є генератор, якщо вимикає світло, тому що ми живемо у прифронтовому місті, де часто бувають перебої зі світлом, бувають перебої з інтернетом. Але у нас у школі є все для того, щоб ми могли проводити уроки. Hot. Yes, hot, certainly.
Пані Катерина, як і більшість херсонських вчителів, працювала до травня місяця. Під час окупації Херсона в роботі був вимушений простій.
Я дуже сумувала за дітьми, мені дуже не вистачало уроків, але я не витрачала час, тому що я надіялася, сподівалася на краще. Я вірила, що все буде добре, і я готувалася до наступних уроків, робила презентації.
З перших днів після звільнення Херсона освітяни взялися за відновлення роботи у своїх школах та садочках. На сьогодні в режимі онлайн працюють 53 школи із 59, розповідає начальник управління освіти Херсонської міської ради Наталя Журженко.
Ми майже всі заклади загальної середньої освіти відкрили і долучили до дистанційного навчання. На сьогоднішній день у нас задіяно трохи більше 2300 вчителів. Зараз у нас з другого семестра вже всі вчителі долучені до дистанційного навчання. От херсонські діти наразі перебувають і по всій Україні, і за кордоном, і в місті Херсон, і всі ці діти долучені до дистанційного навчання. На сьогоднішній день це 28 тисяч школярів.
Відповідальна за пункт незламності в одній із шкіл Херсона Олена Колеснікова ділиться, що вони почали працювати з початку грудня і готові приймати до 200 людей.
У нас організовано декілька локацій. Це хол, де значить, оздоблені робочі місця. Люди мають можливість прийти, заряджати телефони. Тут є освітлення, ви бачите. Є інша локація, це спальня, яка обладнана всім необхідним, де люди можуть відпочивати. У нас є два генератори. Один великий генератор, він підключений до автономної котельні. Як тільки відключають світло, одночасно запускається генератор і опалення не зникає. І інший генератор в нас вмикається на зал, тому люди мають можливість безперебойно мати світло, мати електроенергію, мати інтернет, тому що в нас на пункті два старлінки.
У пункті незламності обладнані й дитячі кімнати. Про їх роботу розповідає адміністратор.
У нас є Завжди інтернет, різноманітні ігри, ліпка пластилином, малювання. Є пункт незламності, де приходять батьки і з ними діточки стоять в черзі. Тому ми виходимо і їх запрошуємо, щоб вони не стояли там. Разна погода буває, там і дощ, і все, холод. А у нас завжди можна попити чаю, є печиво.
На запитання журналістів, чи важко працювати в умовах постійних ворожих обстрілів, вичерпну відповідь дала Віра Соломашенко, яка викладає у школі українську мову та літературу і чергує у пункті незламності.
Єдина мета кожного українця – це єднання і взаємодопомога кожному, тому що тільки так ми зможемо перемогти ворога, тільки коли ми єдині і тільки коли ми допомагаємо один одному.
Ірина Мезінцева, Данило Щербаков, команда «Kherson Plus».